Психологія стрункості – це що, жарт якийсь, тому що ви прекрасно знаєте, працює лише спорт і правильне харчування, але трапляється якийсь момент, тут бамц, і чомусь вага повернулася назад, а ще й з плюсом. А знаєте чому? Поясню як психологиня із харчування, тому що ніяка людина, вона не здатна витримати оцей такий режим, який ви витримуєте під час дієт, під час там голодувань різних, під час візьму себе в руки і тому подібне все життя. Ну це просто нереально. І а, виходить, що дійсно правильне харчування і спорт, воно допомагає в зниженні ваги лише на якийсь короткий час. А якщо ви хочете зробити це не завжди, ви хочете подолати заїдання, переїдання, нічний жор, жор під час застіль, жор під час якихось там святкувань, тут без психології стрункості не обійтись, бо саме психологія стрункості, вона відповідає за те, чи може людина результат закріпити назавжди. Я зібрала за всі роки своєї роботи найкращі методи і практики, щоб перш за все познайомити вас із психологією стрункості і щоб ви за перші десять днів отримали класні результати у внутрішньому відчутті і, звичайно, перші зовнішні результати. Реєстрація відкрита, переходьте на сайт і реєструйтесь.